Ми зараз знаходимося на традиційному книжковому ярмарку Бухмесе. Україна традиційно представлена своїм стендом з величезною кількістю книжок, видавці, письменники, і ви також представляєте свій стенд. Можете, будь ласка, розповісти, що ви привезли на книжкову ярмарку, які основні меседжі ви б хотіли донести європейському читачу? І ось це вже другий день книжкової ярмарки. За вашими спостереженнями, чи цікавляться європейці темою України?
Ну, говорячи про те, що ми привезли, я думаю, тут варто почати з найзагальнішого. Ми привезли сюди дизайн українського стенду, бо розроблений він спільно із культурними силами. Те, що ви бачите на головних поверхнях, оце поєднання Кричевського із такою напівзамальованою стіною. Стіна, стара замальовка, з-під якої нарешті проступає українська культура. Це дизайн первинно розроблений за моєю концепцією, дизайнером Іваном Симоновським і виконаний партнерами уже Українського інституту книги під конкретні поверхні, які тут були. Тобто культурні сили є фактично авторами концепту дизайну українського стенду цього року, а Український інститут книги є автором загальної концепції, фокус теми Filling In і, відповідно, програми навколо цього вибудованої. Окремо ми привезли сюди проєкт «Недописані», який є, власне, вхідною групою для українського стенду. І замість інсталяції чи поверхні задрукованої просто іменами загиблих літераторів, бо це проєкт Олени Герасим'юк і Євгена Ліра, націлений, власне, на вшанування загиблих у війні з Росією людей літератури. Ми вирішили зробити стіну живої пам'яті, до якої гості українського стенду можуть приходити, вшановуючи конкретних людей, залишаючи там конкретні імена. Власне, цитата Максима Кривцова про те, що війна – це імена, яка відкриває український стенд, тепер в обрамленні уже сотень імен української літератури, яких ми втратили через російську агресію. І окремо, ну не окремо, а як частина цього всього тут представлений стенд культурних сил. Ми не є ні видавництвом, ні окремим гравцем ринку, але ми намагаємось виконувати роль посередників і промоутерів української культури, конкретно літератури або написаної військовими, або яка глибоко дотична до питань безпекових, тому що це конкретно стенд культурних сил України. Ми з військовими авторами виходимо із того, що коли ми говоримо про воєнліт, чи ветліт, чи мілітарну літературу, ну це по-різному називають, то йдеться в першу чергу про літературу факту, літературу свідчення, тобто те, що автори з персонального досвіду пишуть про війну. Ми цього року, працюючи з авторами, зрозуміли, наскільки сильно це половинчастий погляд, наскільки багато жанрової літератури насправді пишуть українські автори. І це самоцінні, вартісні і цікаві книжки у своїх жанрах з єдиним нюансом. Вони дуже сильно поінформовані воєнними досвідами, тому що як інакше.
І це, власне, та річ, якої не має жодна література, крім української, тому що йдеться про досвід, якого не має жодна спільнота, крім української, принаймні, доки ми говоримо про Європу. Проте, це дуже важлива річ, яка випливає з роботи на цьому ярмарку. Ми можемо тут усвідомити, наскільки ми не самі у викликах, які перед нами постають. Наскільки сильно не на цьому етапі історії, але на етапі історичної пам'яті для багатьох спільнот близьке те, що зараз відбувається в Україні. Як мені сказав один із представників валійського стенду вчора, коли ти опиняєшся сам на сам з імперією, тобі завжди здається, що ти сам у цій боротьбі, але коли ти знаходиш час для того, щоб роззирнутись, ти усвідомлюєш, наскільки багато людей проходили цей шлях до тебе і наскільки ти маєш на кого спертись. Тому позиціонування не так в тому, що Україна має якийсь унікальний досвід, якого не має більше ніхто. Повідомлення в тому, що Україна має надзвичайно актуальний досвід, який може бути глибоко корисним для світової спільноти, і світова спільнота це все чіткіше починає усвідомлювати. Українські досвіди, наприклад, військового лідерства і в цілому лідерства. Українські досвіди роботи з воєнною культурою і воїнською культурою в контексті ширшому культурному є актуальними сьогодні. І ми бачимо, наскільки великий інтерес до стенду конкретно культурних сил, власне, через те, що ми представляємо армію, ми представляємо не самі себе, хоч обоє нас, і я, і Владислав Головін є авторами, хоч Олена Герасим'юк, котра представляє тут проєкт «Недописані», є ветеранкою. Ми представляємо тут інших військових. Тих, хто зараз виходить на літературну сцену, тих, хто зараз досвідчений, але чиє письмо суттєво змінюється під впливом війни. Це наш ключовий інтерес. Наш ключовий інтерес показувати цих людей, тому що кожен український військовий є джерелом і володарем надзвичайно важливого для світу досвіду. Ми одними із перших у цій епосі турбулентності змушені були вчитися жити в турбулентному світі. І, власне, оці от життєві уроки, які ми звідси винесли, і те, як вони відображаються в літературі, а література – це завжди той пласт, який найчіткіше фокусує долі і тривоги, і болі своєї епохи, наскільки це, те, це річ, яка ці, просто цікавить людей, до якої хочеться доторкнутися. І те, що зараз завдяки Інституту книги і проєкту Translate Ukraine все більше книжок потрапляють на західні ринки, це просто тенденція, яку ми повинні підтримувати всіма силами, яку ми повинні фокусувати там, де є можливість прицільно працювати ефективніше, робити цю літературу більш доступною. Ми бачимо колосальний інтерес, який, чи він, ну, наскільки саме цей інтерес буде конвертуватися у практичні кроки надалі, Ми побачимо вже після ярмарку, коли ми будемо опрацьовувати його результати. Але готовність, і це, це така стривожена готовність, усвідомлення зробити щось, коли ти бачиш через інсталяцію недописаних, через розповіді про військових, коли ти починаєш бачити якісь зблиски воєнної реальності для себе, оце бажання кудись бігти і щось зробити, воно дуже яскраво проступає у публіки, яка приходить на український стенд. «Культурні сили» – це проєкт, який починався із морально-психологічної підтримувальної мистецької роботи на лінії зіткнення, який дуже сильно розширився з тих пір і розширив свій функціонал. Зараз у нас є вісім мобільних груп, які постійно працюють на лінії зіткнення, які працюють з військовими, привозячи культуру туди. Це поезія, це музика, це насправді надзвичайно різні жанри, але також шукаючи культурні прояви там, шукаючи тих, хто пише, тих, хто творить музику, тих, хто пише, наприклад, пісні, тих, хто малює, для того, щоб знати, що ці люди є, для того, щоб не втрачати з ними контакт, для того, щоб розуміти, як насправді виглядає надзвичайно широкий культурний ландшафт української армії, і, зокрема, для того, щоб розуміти, кого з цих людей ми можемо просувати міжнародно. Про кого з цих людей буде цікаво, актуально, важливо дізнатися іншим. І ми бачимо, наскільки навіть ми не встигли охопити всіх, звісно, це дуже складно, але навіть з тієї не надто великої вибірки, яку ми привезли сюди, наскільки сильний інтерес вона провокує у деяких іноземців. Власне, культурно-дипломатичною роботою ми займаємося лише з двадцять четвертого року. Доти це була інтенсивна, виключно внутрішньоармійська робота, дещо поєднана з роботою для ширшого українського суспільства. Це опрацювання тематик, які важливі для цивільних також, які важливі просто для кожної людини насправді. Це культура пам'яті, культура підтримки, це речі, з яких ми починали, і зараз, розвиваючи попередні треки, ми просто виходимо на нові напрямки роботи. Торік через два тури до Сполучених Штатів у нас сформувався напрям культурної дипломатії, і зараз ми вже ефективно і плідно працюємо по різних майданчиках Європи, не лише культурних, але й політичних. І можливість доносити певні ідеї, концепції там, чи переконання, не читаючи нотації і не читаючи лекції, хоч це теж важливо, але через культурні феномени, через речі, які просто змушують людину осмислювати те, що з нею сталося, осмислювати емоційний досвід, який вона пережила. Це дуже ефективний інструмент діалогу. Людина може бути не готова почути те, що ти їй хочеш сказати. Людина може бути не готова чути факти взагалі, але людина, як правило, відкрита до мистецтва. Навіть, навіть коли вона хоче ним знехтувати, мистецтво все одно знаходить свій шлях. Особливо такі форми його, як візуальне мистецтво, як музика, як поезія, для публіки більш звичної читати, і як проза також, тому що проза дозволяє дуже послідовно передавати цю емоцію, накопичувати її. Це ефективний спосіб говорити Про війну, говорити про важливе, насправді, говорячи про цікаве іншим людям. На жаль, от коли люди кажуть, що війна перетворюється на шоу, тому що треба постійно танцювати на камеру, щоб тобі дали гроші в межах якихось зборів, в культурній дипломатії це, на жаль, чи на щастя, стандартна система взаємодії. Тобі потрібно стати людині цікавим для того, щоб людина повірила, що те, що ти їй кажеш, це щось важливе. А найшвидший спосіб стати комусь цікавим – це через мистецтво. Ми все-таки люди, всі ми, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні, всі ми люди мистецтва, на всіх нас як різне мистецтво діє і може приносити нам певні ідеї, певні думки, переконання, і навіть змінювати поведінку.
На вашу думку, з дві тисячі двадцять другого року яким чином змінилася українська література? Звичайно, дуже багато книжок про війну, але ось саме світогляд письменників, видавців, чи змінився він і в якому напрямку?
Дуже багато тем, на які вважалося абсурдно нормальним писати в, там, в шістнадцятому-сімнадцятому роках, про них не вийде написати сьогодні, тому що прошарок людей, які мають безпосередній досвід певних воєнних подій, і я не кажу тільки про участь в бойових діях, я тут кажу і про тих, хто втратив своїх родичів, хто чекає своїх рідних і близьких чи з фронту, чи з полону. Цих людей значно більше, ніж було раніше. Їхнім досвідом важче знехтувати, їхнім досвідом важче прикритися, а це те, що раніше, на жаль, робили. Тобто люди, які не мали жодного персонального контакту із цими емоційними станами, використовували, назвімо їх відверто, незахищені групи населення, соціально незахищені, соціально вразливі, до яких належать і військові, і їхні сім'ї, для того, щоб просувати певні свої ідеї про те, як воно мало би бути, бо ці люди чудово розуміли, як працює західний ринок, і ми мали, на жаль, надзвичайно великі проблеми із підлаштуванням під кон'юнктуру. Цього стало значно менше. Набагато більше авторів, які говорять власним голосом про власний досвід, і серед військових, і серед цивільних. Тобто ми навчилися говорити про свій досвід насправді. Дивлячись на книжки, які сьогодні виходять, дивлячись на те, скільки книжок навіть на цій виставці представлені учасниками бойових дій або просто людьми із досвідом військової служби, я розумію, наскільки сильно змістилася, назвімо це, соціологія українського, чи демографічний стан української літератури. Це дуже добре. І е, я вперше на Франкфурті, але я далеко не перший рік спілкуюся з іноземними культурними діячами і агентами. Я бачу, наскільки більша готовність сприймати український досвід на його власних умовах. Не розповідати, що ви не можете це так відчувати, сприймати, переживати, чи це перебільшення, а просто слухати, як це відчуття і переживання працює. Тому що, на відміну від чотирнадцятого-сімнадцятого років, зараз у суспільстві, з європейському принаймні, Є набагато більша, вони цього ще не визнають, але вони про це вже говорять, набагато більша готовність до того, що війна може прийти в їхнє життя. І поступово бажання зрозуміти, як це, починає домінувати, за моїми принаймні спостереженнями, над бажанням від цього відгородитися і змусити нас говорити про це у безпечний спосіб. Ну, ми досі стикаємося з різними історіями, від дискримінації авторів до цензури української літератури, щоб зробити її більш прийнятною для російських наративів. Ми досі стикаємося з тим, що росіяни намагаються блокувати роботу українських культурних інституцій. Це все є, але в той же час тут, серед профільної спільноти, ми наразі от за перші два дні фестивалю не зустріли нічого, крім от щирого прийняття, що мене страшенно тішить.
На вашу думку, яка українська книга має бути в кожній європейській книгарні?
Якась українська книга мусить бути в кожній європейській книгарні. Питання не в тому, чи ми визначимо одного автора, чи одну авторку, чи там колектив невеличкий авторів, яких мусить прочитати кожен, бо це не надто продуктивна робота з літературою, і вона консервує нас у цих дуже вузьких межах. Це граблі, на які, сама того не відаючи, наприклад, наступила російська культура, через що вона зараз зводиться до кількох прізвищ давно померлих людей, особливо для європейського середовища. Наша мета має бути в іншому. Наша мета має бути в тому, щоб в кожній європейській книгарні була українська книга. Щоб коли туди заходить місцевий покупець і каже, що у вас є цікавого нового, серед цікавого нового йому назвали актуальні переклади з української літератури. Щоб коли хтось прицільно цікавився українською літературою, книгарі і бібліотекарі знали, що відповісти і про кого розповісти. І не настільки важливо, як на мене, хто конкретно з авторів це буде, тому я не називаю жодного прізвища зараз, як важливо, щоб всі ті автори, котрі пишуть, котрі перекладаються, котрих Україна вважає гідними і вартими репрезентації, були авторами, котрі промовляють сучасну Україну, а не свої власні підлаштування під те, що хоче чути Захід, бо так книжка краще продасться. Що ми, власне, на превеликий жаль, мали раніше. І набагато, набагато меншою мірою, але трішечки, насправді, маємо і до сьогодні. Просто, ну, динаміка надзвичайно позитивна в інформаційному плані і в тому, що про нас готові чути, що про нас готові читати і як, в який спосіб про нас готові говорити. А це все частіше з прийняттям думки «ні слова про нас без нас».
І моє останнє питання. Цьогорічний меседж українського стенду «Filling In», доповнення. На вашу думку, яким чином українська література може доповнити європейську?
Ну, література ж не ведеться до формування певної там системи, яка має скластися на перспективу. Це вже там через п'ятдесят років після того, як певне явище відбулось, дослідники його починають аналізувати і розбираються, що там у ньому коїлось. І що ми бачимо сьогодні, коли ми дивимося на спосіб, у який Західна академія говорила і великою мірою досі говорить про українську літературу, це ніяк. І е, коли ми говоримо якісь глобальні, про якісь глобальні мистецькі явища і про те, як мистецтво і культура їх осмислює, у нас є такі два магістральні способи були про них говорити. Це, власне, перший з них – це ніяк. Не включати абсолютно репрезентативне українське мистецтво у це обговорення. Або другий варіант – включати його як мистецтво російське, що ми постійно бачимо і на катедрах славістики. На превеликий жаль, академія, вища наука, теж та, яка мала би бути найбільш озброєна критичним мисленням, найбільш інертна в цьому сенсі. Книжковий ринок відреагував набагато оперативніше. Україна набагато більше включена тут на власних умовах. І коли ми говоримо про доповнення, то ми маємо на увазі саме це. Ми маємо на увазі, що навіть обговорюючи теми, в яких українська література релевантна, репрезентативна і не так варта уваги, як потрібна, аби зрозуміти глобальний контекст певних феноменів, вона не була включена в цю розмову. І допис сьогоднішній посла України в Німеччині про подію, де він намагався процитувати німецькою Катерину Шевченка, власне, фрагмент про «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями». І, відкривши переклад Шевченка, актуальний на німецьку мову, побачив, що кохай... сентенція «Кохайтеся не з москалями» зміщена до «Lieb keine Soldaten», і послідовно згадки Росії виключені з цього перекладу, бо переклад зроблений ще у ен де ер, очевидно, що російською агентурою. То йдеться саме про це. Ми доповнюємо те, що було про нас недосказане, те, що нам не давали казати. І коли я сьогодні дізнаюся, що в Німеччині донині існує цензура української літератури, навіть з перекладів сучасних авторів викидають згадки Росії, цілеспрямовано викидають, я розумію, наскільки тема доповнення є актуальною, тому що так, ти дивишся на те, що про тебе кажуть інші, як тебе репрезентують, і кажеш, вибачте, це не точно, це пересмикування, ви забули, ви забули, але ви забули те і те. Будь ласка, доповніть те, що ви про нас кажете. Це насправді річ, яку мені самому вже довелось казати на цьому ярмарку за перші два дні. Будь ласка, додайте повний контекст у те, про що ви говорите. І це дуже важливе нагадування і для нас, коли ми думаємо, як нам презентувати себе в світі, відповідно, як нам себе позиціонувати, нам важливо пам'ятати про цей нюанс. І іноземцям дуже важливо пам'ятати про цей нюанс. Це як із Роботою зі штучним інтелектом, знаєте, він видасть вам певну інформацію, але як є великі шанси, що якщо ця інформація була не дуже публічною раніше, то він просто вигадає її замість того, щоб видавати щось актуальне. На жаль, оця от робота штучного інтелекту, це та як раніше дуже багато іноземних культурних менеджерів з українською культурою працювали. Те, що ми бачимо, як це зараз змінюється, те, що ми можемо бути агентами цих змін, і те, що українські військові мають і отримують все більше і більше, і не тільки нашими зусиллями, зусиллями просто українських видавців, зусиллями української спільноти, вони отримують все сильніші голоси у цьому контексті. Це нагадує, що робота не даремна, і що ми можемо надіятись на власні очі, бачити і спостерігати ці зміни на краще рік за роком, на все краще і краще.